Сьогодні хотіла би поговорити про Боба Росса. В нас можуть бути різні якби, асоціації, пов'язані з цим іменем, з його творчістю. Дехто буде сперечатись, що це не творчість. Але сьогодні я би хотіла не про це, а про глибоку трагедію.
I'm gonna have a happy little tree. He lives right there, just a little guy.
Всі ми пам'ятаємо його голос. Я думаю, по-любому кожен з нас хоч раз та й подивився епізод з Бобом Россом. Люди його люблять до сих пір на каналі, який не належить сім'ї Боба, залишають тисячі коментів, говорячи, як їм його бракує, як вони виросли, дивлячись його творчість і не пропускали жодного епізоду. Багато хто зовсім ніякого відношення не має до малювання. Для них це просто було як перегляд якогось фільму, щось заспокійливе. Багато людей зараз його дивляться на ніч, як вечірню казку. Тобто феномен цього художника і як його оксамитовий голос впливає на людей, як вони його люблять, ну це просто це явище. І люди його пов'язують з заспокійливим, з любов'ю, але мало хто знає про надзвичайно велику боротьбу і страждання, особливо останні роки десятиліття практично його життя. Ну, я не знаю, чи ви знаєте, він помер від раку ще в середині дев'яностих, але трагедія заключається не в хворобі і не в смерті, дуже ранній, до речі, а в судовій тяганині, бо Боб підписав колись, не дивлячись, один важливий дуже документ, який передав право на його ім'я, зображення та подобу сім'ї Ковальських, які профінансували його телеепізоди і забрали в нього права на володіння тими картинами, які він виконав протягом цих епізодів, забрали в нього права на володіння відеоматеріалом, який був відзнятий, забрали в нього права на свій підпис, на випуск нових епізодів. Він не мав права без згоди Ковальських робити нові епізоди будь-з ким, будь-з якою телекомпанією. І його син програв суд теж. Ну, саме про юридичний аспект цієї судової тяганини ми і поговоримо. Переклад. Урок, який нам дає боротьба за власність імені, зображення та подоби Боба Росса. Написано Кімберлі Едлстон та Йонас Рузек, Next Avenue. Новий гучний документальний фільм Netflix про покійного улюбленого культового телеведучого громадського мовлення художника Боба Росса «Боб Росс. Щасливі випадковості, зрада і жадібність» документує, як син художника Стів, якому зараз п'ятдесят п'ять років, був позбавлений спадщини свого покійного батька бізнес-партнерами художника.
Фільм вартий перегляду для тих, хто, але для всіх, але містить особливі застереження для власників бізнесу, які можуть допомогти їм уникнути помилок у спадкуванні та захисті спадщини. Документальний фільм, знятою, знятий актрисою і підприємницею Мелісою Маккарті та її чоловіком, режисером-актором Беном Фальконе, показує, як бізнес-партнери Росса, Анет і Волт Ковальські заробляли на талантах і репутації художника, взявши під контроль його ім'я, подобу і зображення. Історія компанії Bob Ross Incorporated. Сьогодні Ковальські повністю отримують прибуток від продажу пензлів, тюбиків та інших матеріалів бренда Bob Ross. Картини Боба Росса іноді продаються в інтернеті за вісім-десять тисяч доларів. Їхнім бізнесом Bob Ross Incorporated або B R I зараз займається донька Ковальських Джоан, і вона виступила з заявою, в якій назвала документальний фільм неточним і дуже викривленим зображенням нашої компанії. Контакти Контракти, які ведучий радості живопису The Joy of Painting підписав з Ковальськими, зрештою не дозволили синові Боба, талановитому художнику Стіву, який пішов по стопах свого батька, отримувати право на ім'я, роботу та гроші, зароблені його діяльністю. Проте цієї саги можна було б уникнути, вважає адвокат з питань нерухомості та бізнесу Джон Рего з юридичної компанії Рего і Рего Law Offices у Брістолі, який ділиться чотирма ключовими уроками історії Росса для інших підприємців, що наведені нижче. До речі, син Рего, Джон Рего-молодший, також талановитий художник. Згідно з фільмом, Росс художник, занурений у своє ремесло, який створив понад тридцять тисяч картин, не переймався комерційною стороною свого підприємства. Натомість він захоплювався тим, що ділився своєю любов'ю до живопису з публікою тридцять один сезон The Joy of Painting з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього по дев'яносто четвертий рік і переконуючи глядачів, що вони теж можуть малювати. І саме це занурення у творчість, як показує фільм, дозволило Ковальським забезпечити вигідні для себе умови в контрактах та інших угодах з Росом, у створенні яких вони взяли на себе ініціативу. Коли в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році була заснована компанія Bob Ross Incorporated або B R I, корпорація була створена з рівним партнерством частинами між Росом і його дружиною Джейн і подружжям Ковальських. Анет познайомилася з Росом на одному з його уроків живопису, коли Волт вийшов на пенсію після закінчення своєї кар'єри в Ц Р У. Захист, який створив Боб Росс, Корпоративний договір передбачав, що у разі смерті одного із чотирьох партнерів його частка в компанії буде порівну розділена між партнерами, що залишилися в живих, а не між обраним ними спадкоємцями. Згодом, згідно з судовими документами, Росс передавав своє ім'я, образ і схожість або Ен ай ел компанії бі ар ай для конкретних бізнес-заходів, що могло би спрацювати і проти сина Росса Стіва, і це спрацювало. Однак документальний фільм вказує на те, що Росс створив один запобіжник – трастовий фонд Боба Росса, який художник заснував у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, за рік до своєї смерті. За умовами угоди, після смерті Росса всі права на образ і подобу художника переходили до його зведеного брата Джима Кокса та сина Стіва. Проте Росс припустився ще однієї юридичної помилки, він віддав п'ятдесят одну п'ятдесят один відсоток акцій Коксу і лише сорок дев'ять своєму синові, зробивши, ну, бо він той, на той момент був неповнолітній, зробивши Кокса виконавцем трасту і особою, відповідальною за виконання волі Росса. І в дев'яносто сьомому році, приблизно через два роки після смерті Росса від раку легенів, Кокс не витримав юридичного тиску з боку Ковальських і переписав на них весь е, образ і подобу Росса. Стів Росс подав до суду на Ковальських в сімнадцятому році, стверджуючи, що траст надав йому право на образ і подобу в інтелектуальну власність його батька, але він програв справу. У дві тисячі дев'ятнадцятому році федеральний суддя постановив, що хоча Боб Росс не передавав прямо свою образ і подобу Ковальським, багато вужчих контрактів, які він підписав з подружжям перед створенням трасту, фактично надали їм ці права. Таким чином, траст ніколи не мав права на образ і подобу Боба Росса. Не маючи достатньо грошей для подання апеляції, Стів Росс не отримав ні копійки з прибутку, який призначався йому батьком. Чотири уроки для власників бізнесу. Чотири ключових уроки, які історія Боба Росса пропонує власникам малого бізнесу і, зокрема, сімейного бізнесу, це перше – завжди майте власного юридичного радника. Якщо це можливо, радить Рего, доручіть своєму юристу скласти корпоративні та партнерські угоди. Тоді ви можете бути впевнені, що ваші інтереси будуть просуватися і захищатися. Якщо це неможливо, попросіть юриста оцінити будь-які корпоративні та юридичні угоди, які ви отримуєте, перш ніж підписувати їх. Переконайтеся, що ваш юрист добре розбирається в корпоративному та господарському праві. Зараз не час просити поради у вашого родича, який є адвокатом з розлучень. Друге, уважно вивчіть, як розподіляються акції зараз і як вони будуть розподілені після смерті акціонера. Рего каже, що історія Росса показує, наскільки важливо критично оцінювати те, що кожен партнер пропонує корпорації, а потім, відповідно, розподіляти частки.
Дехто може заперечити, що оскільки бізнес Росса залежав від його іміджу, мистецтва та репутації, він мав би контролювати його. Натомість виявилося, що чотири частки були поділені порівну між чотирма партнерами і що після смерті одного з них його частка буде порівну розподілена між рештою акціонерів. Це призвело до того, що Ковальські отримали значну більшість над Бобом Россом, зробивши його мінорним, міноритарним акціонером. Натомість, якби Росс звернувся до власного адвоката, його юрист швидше за все порадив би, що в разі смерті чоловіка або дружини акції цієї особи мусять переходити до чоловіка або дружини або спадкоємця на їхній вибір, каже Рего. Це додало би Бобу та Джейн акції після її смерті, або, можливо, акції Джейн перейшли би сину Боба Росса. Ну, тут я дозволю собі невеличкий коментар. Я думаю, що Боб і Джейн, вони були молодшими, і вони думали, що в разі смерті старших партнерів, це Ковальських, їхні частки перейдуть їм, і, можливо, вони перед, ну, якби передбачали свою вигоду в цьому. А уявіть, ці старі вампіри досі живі, а і Боб, і його дружина Джейн померли від раку дуже швидко після цього контракту. Це взагалі жесть. Повертаємося до статті. Переглядайте свою останню волю, це третій пункт, і заповіт щороку. Росс міг би призначити свого сина розпорядником свого майна, як тільки Стів став би достатньо дорослим, тобто йому став би повнолітнім, а не Кокса. Якби на момент смерті Росса Стів не був е, повнолітнім, щоб управляти майном батька, виконавцем трасту і заповіту можна було би призначити банк або адвоката, які таким чином могли би подбати про інтереси сина е, Росса Стіва. Ніколи не передавайте права на своє ім'я, подобу та зображення. Усі ваші контракти, це четвертий пункт. Усі ваші контракти щодо бізнесу та його майбутнього повинні давати вам можливість контролювати використання вашого імені, зображення та іміджу. Ви також повинні бути зобов'язані схвалювати будь-яке використання вашого імені, зображення і іміджу, наприклад, при ліцензуванні продукції і так далі. Без такого контролю сторона, яка контролює це, може змінювати та використовувати ваше ім'я, зображення та імідж без вашого дозволу. Ну і насамкінець, людям, людям не байдуже, і понад сорок три тисячі людей підписали петицію на сайті change dot org з вимогою повернути ім'я Боба Росса його синові Стіву. У петиції зазначається також, що зараз корпорація B R I коштує двадцять один мільйон доларів. На жаль, контракт вищий за петиції і решту всього, тому це все ніякого впливу не матиме. Ну, для нас, художників, урок, який дивитися, що підписуємо, уважно читати дрібний шрифт.